У Сумах померла породілля, яка під час вагітності підхопила кір. У неї виникло ускладнення – пневмонія.
Померла жінка сьогодні вранці, їй було 24, розказала головна лікарка обласного перинатального центру Марина Кузьоминська.
Района, которая поступила к нам по скорой помощи с тяжелой формой кори, с пневмонией.
Поступила до нас на швидкій з важкою формою кору, з пневмонією.
Послеродовый период на сегодняшний день послеоперационный был шестые сутки.
Післяпологовий період на сьогоднішній день післяопераційний – шоста доба.
Кори осложнилась тяжелым течением двухсторонней субтотальной пневмонии.
Кір ускладнилась важким перебігом двосторонньої субтотальної пневмонії.
<clears throat> У женщины подтверждено вирусологическое подтверждение кори, поэтому
У жінки вірусологічне підтвердження кору. Чекаємо, яка ситуація буде далі розвиватися з дитиною. На сьогоднішній день він стабільно живий.
ждем, какая ситуация будет дальше развиваться по ребенку. На сегодняшний день он стабильный, живой.
Вагітну жінку привезли до обласного перинатального центру 13 березня з районної лікарні у Бурині. Кір запідозрили місцеві лікарі. За словами Ірини Троцької, інфекцію перенесли брат жінки та його діти. Те, що й вагітна захворіла на кір, підтвердили аналізи.
Ця жінка, на жаль, мала багато ризиків. Перший ризик, який завжди ми, як інфекціоністи, більше всього жахаємось, це її вагітність. Імунітет жінки був направлений на те, щоб зберегти це чудо, яке Богом було даровано, тобто дитину, яка була подарована їй. Тому ті віруси, які зайшли в організм, віруси кори, імунітет не мог справитися з цим.
Немовля, яке народилося 6 днів тому, вчора перевезли до інфекційно-боксованого відділення Сумської обласної дитячої лікарні. За словами головного інфекціоніста області Ірини Троцької, наразі його стан стабільний, проявів кору немає. Тут дитина залишиться під наглядом лікарів ще на 2,5 тижні. Її очільник Ігор Змисля відмовився говорити про стан дитини без дозволу родичів. У мами немовля, за словами Троцької, було щеплення проти кору. Через виявлений кір у померлої породіллі до 5 квітня обласний пологовий закрили на карантин. Усіх жінок, вагітних із терміном від 22 тижнів, із переймами вестимуть до міського пологового будинку. Перших пацієнток прийняли вчора.
Вже добу працює в такому посиленому режимі. І вже сьогодні ми приймали пологи у жінок, які мали б народжувати в обласному перинатальному центрі. Їх було вже двоє, зараз знаходиться ще одна жінка в пологах. Хочу сказати, що пологи проходять фізіологічно, без ускладнень.
Міський пологовий розрахований на 4-5 пологів на добу, плюс є відділення патології та гінекології, загалом на 160 ліжок. Аби розмістити всіх, кого привезуть з районів, у лікарні готують додаткові площі.
У нас на першому поверсі в цьому році планується провести ремонт. Ну, деякі палати у нас там в достатньо хорошому відношенні, тобто готові для того, щоб приймати. В середньому ми думаємо, що десь, ну, може, четверо там пологів додається, ну, може, до п'яти. До сьогоднішнього дня До вчорашнього дня в обласний перинатальний центр поступали жінки після 22 тижнів і до 35, то тепер ми будемо цих жінок брати на себе. Значить, медикаментозно ми забезпечені, препаратами крові забезпечені, препарати, які необхідні для введення новонародженим з малою вагою, у нас теж ми забезпечимо.
Все добре, врачі дуже хороші, мені все подобається, за дитиною доглядають, за нами провідують, ну, якби слідкують і за мною, і за дитиною. Все дуже чудово, все подобається.
А ви знаєте, що зараз збільшиться кількість людей, які будуть
Да, чула про це також.
Яка ваша думка?
Ну, я не думаю, що погіршиться, думаю, все буде добре.
Погіршаться умови?
Нам все нравится.
Нам все подобається: тепло, затишно, гарний персонал.
Тепло, уютно, хороший персонал.
Нам все подобається.
Нам все нравится.
На цілодобовий режим роботи перейшла також Сумська районна лікарня. Жінок у районах із нескладними випадками, розповів начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко, до Сум не вестимуть. Євгенія Токарєва, Олена Рашевська, Олександр Сокол та Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Усього за 2,5 місяці поточного року в області нарахували 96 випадків захворювання на кір. Упродовж 2018 року таких було близько 300. Сьогоднішня смерть породіллі – перша за багато років, сказала Ірина Троцька.